Вправа 1104. Укажіть рівняння з двома змінними. Які з них є лінійними? Ну що ж, стартуємо. Перше рівняння 3х мінус 2y дорівнює 5. Тут у нас є дві змінні x та y. Вони у першій степені. Так, тобто вигляду ax плюс by дорівнює c, то це лінійне рівняння у нас. Записуємо, що це у нас лінійне рівняння з двома змінними. Записуємо, що це лінійне рівняння з двома змінними. Є. Друге завдання 2х в квадраті мінус 3y в квадраті дорівнює одиниці. Тут у нас є дві змінні x та y. Тобто це буде у нас рівняння з двома змінними, але це не лінійне рівняння. У нас тут х в квадраті і y у квадраті. Записуємо, що це у нас рівняння з двома змінними. Рівняння з двома змінними. Є. Третє. Х мінус 2, що множиться на y плюс 1, дорівнює 5. Ну що ж, тут у нас є дві змінні. Це буде рівняння з двома змінними, але це не лінійне рівняння. Вигляду ax плюс by дорівнює c. Записуємо, що це у нас просто рівняння з двома змінними. Рівняння з двома змінними. Є. Четверте. 4х мінус 0y дорівнює 8. У нас тут є дві змінні x та y. Коефіцієнти у нас 4, 0 та 8. Це буде лінійне рівняння з двома змінними. Записуємо лінійне рівняння. Лінійне рівняння з двома змінними. Є. П'яте. X і x помножити на y помножити на z дорівнює 12. Це у нас рівняння з трьома змінними. Це не буде рівняння з двома змінними. Ну і шосте, 1 сьома х плюс 1 восьма y дорівнює 1 дев'ята. Це буде лінійне рівняння з двома змінними. Коефіцієнти у нас 1 сьома, 1 восьма і 1 дев'ята. Тобто записуємо, можемо тут записати, що це у нас рівняння з трьома змінними. П'яте рівняння з трьома змінними. Є. Ну і шосте. Це у нас буде лінійне рівняння з двома змінними. Записуємо лінійне рівняння з двома змінними. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, укажіть рівняння з двома змінними. Записуємо тоді у нас рівняння з двома змінними 1, 2, 3, 4, 6. Отже, записуємо 1, 2, 3, потім 4 і 6. Всі окрім п'ятого. Є. Які з них є лінійними? Лінійні у нас перше, четверте і шосте. Записуємо перше, четверте і шосте. Є. Ну що ж, ось таке завдання на лінійні рівняння з двома змінними. На цьому вправу завершено.